Привітайся за мене. Як завжди, я дуже затягнула з тим, щоб взагалі зняти це відео, але я завершила цей скетчбук. Огляд на першу половину цього скетчбуку ви знайдете отут. Це скетчбук під номером 27. Почала його 11.11.2023 і завершила 17.06.2024. Чесно кажучи, для такого формату, <laughs> котрий не прям великий, це достатньо довго. Але все ж таки під час його заповнення я була на першому курсі і я намагалась здати всі предмети на відмінно. Anyway, це скетчбук від Art Creation формату 12 на 12 см, тут 80 листів та білий папер. Гаразд, минулого разу ми зупинились на рівно середині цього скетчбуку, так що зараз ми підемо далі. Це персонаж з гри Sky The Children of the Light. Я її закинула <laughs> дуже швидко. Гра загалом мила та в неї гарна графіка, але нібито з нею якісь сумнівні речі зараз відбуваються, так що не можу вам її рекомендувати. Це маскот нашого з іншими дівчатами проєкту Туба. Я не часто малюю антро чи щось подібне, але іноді намагаюсь, <laughs> бо я бачу, як це роблять мої подружки, і я <laughs> теж хочу пробувати. Киці у вигляді людей. Це моя киця Ялинка, котру ви часто бачите на цьому каналі. Кіт моєї коханої Персік. Дві кицьки, вони бешені. Далі це не мої малюнки, це малюнки моєї коханої. Вона теж тут малювала Тубу. В неї вона виходить краще, та персонажів, пов'язаних з історією цієї киці. А це вже моя персонажка Варвара з мого всесвіту оригінальних персонажів. Вона відьмочка, тому тут я намалювала її прям в такому класичному образі відьми та на фоні текст пісні Season of the Witch. Акварель. Вона якось дивно працює в цьому скетчбуці. То вона лягає добре, то вона лягає якось дуже плямами, як на цьому малюнку. Знову моя персонажка Дар'я та Астрея. Це маркери на звичайному принтерному папері, котрий був вимочений в рідкій акварелі. Коли я роблю якусь роботу рідкою аквареллю, я зазвичай заливаю купу акварелі, і в ітозі в мене є залишок. І цей залишок я наношу на звичайні принтерні папірці, щоб потім їх можна було використовувати десь ще зараз, наприклад. Наприклад, виходить щось подібне. Це просто звичайний тоненький папірець, але з аквареллю зверху, і він виглядає достатньо гарно. Це замальовочка оцієї ж персонажки Астреї, але у вигляді чортика. А з цієї сторони в нас як передбачення з якоїсь кафешки, наклеєні на абстракцію після того, як в мене на палітрі залишається забагато фарби, котру мені шкода змивати. Ви далі ще побачите таке. Так, це ще одна моя персонажка, її звуть Марлена. Вона сова. Вона сова, точніше людина змішана з совою, по суті, такий як гібрид, можна сказати.
І це просто замальовки простим олівчиком, і я покривала зверху їх лаком, і через це вони виглядають дуже брудними, хоча, здавалось би, покриваю, щоб воно не бруднилося, але при покритті воно все одно розмазується, бо в мене лак саме наноситься пензликом, а не спрей. Персонаж Пуха, посилання на Пуха буде в описі, це моя хороша подружка, це її персонаж Чорнохвіст як хуманізація. Я купила в Добробуті, здається, олівчики. Ось так от вони виглядають. Star Color. Був набор з 12 олівців за 40 з чимось гривень, здається, 44 чи щось таке. Олівці різної м'якості, і я така, чому б не купити їх в університет? Олівці швидко уходять, на рисунок особливо. Що я можу про нього сказати? Він непоганий за свою ціну, сам графіт чудовий, я б сказала. Він не прям вау, але працювати з ним можна. Єдиний їх мінус – це те, що дерево тут дуже тверде і його складно наточувати ножем. Для сточілок звичайних воно підходить чудово, але саме коли ножем намагаєшся зробити собі тоненький кінчик, то це складно. З тим, як я точу ножем, особливо. П'яні замальовки. Мені здається, контекст не потрібен. Це знову Астрея, вона оленятко. Це я намалювала аквареллю та маркерами для тексту. То мені іноді подобається їх використовувати через те, які в них кольори достатньо такі або пастельні, або яскраві. Це моя кохана малювала мене. А це я придумувала якийсь лор для свого всесвіту, але тут він не сильно точний. Знову малюнки моєї коханої. Я виглядаю так само в житті, як і на цьому малюнку. А це наші з нею персони. Вона як вовчик, я як чортик. А це один з моїх, напевно, найкращих скетчів в цьому блокноті. Я не знаю, що сталося, я просто ультанула, <laughs> коли це зробила. Це акварель, ручка та блискучі акварельні браш-пени на очах. Ось три кольори в тих брашпенах, вони від Сенті, здається. Вони мені дуже подобаються, хоча в них є мінус, якщо їх багато нашаровувати, то вони будуть переноситись на все, на іншу сторінку, на пальці. Тобто їх треба або наносити в один шар, або розбавляти ще додатково з водою. Далі це моя персонажка і персонажка Пуха. Ми створили на персонажа, котрий, типу, разом заколабились. Плавніт та Ліра. І ця робота повністю намальована цими ручками від Stabilo різнокольоровими. Мені захотілося спробувати зробити як такий ефект не сильно брежного штрихування. Оу, це ганьба. Це в час, коли в університеті було завдання малювати з натури людей портрети з різних ракурсів, і я практикувалась трішечки. А це її малюночки, це Пуша знову. І це теж Пуша, це якраз таки той персонаж, на котрого я тут робила Ой!
Ми пропустили з вами розгортку. Ну, ладно. Ось це він в моєму баченні, оце він в оригіналі. Це я намагалась намалювати кицю також. Звичайно, в мене <laughs> дуже мало досвіду з тваринками. Окей, знову мої персонажки. Тут же їх чотири. Каміла, Синтія, Марлена та Варвара. Оці дві сови, ця койот і ця просто відьмачка. В них такий сеттінг, що майже у кожної відьми є якийсь свій, типу, як фамільяр у вигляді оцих от гібридіків. Ось вони разом, тобто Марлена та Варвара разом. Закинула вас лором. О, це якраз таки заповнено тими блискучими брашпенами акварельними, і ви бачите, що воно дуже сильно осипається. Якщо використовувати, то треба чимось закріплювати. Це ми сиділи на побаченні і малювали. І я тоді намалювала просто квіточки, котрі були поруч з нашим столиком, і нашого сина. А це ми разом. У тютю. І син. У мене була якась ідея для короткого відео, типу рілсів, тиктоків і так далі, але я таки її не зробила, хоча <laughs> самі ці скетчі мені дуже подобаються. А тут я купила собі вугільний олівець, дуже дешевий, там чи за 10 гривень, чи за що одна штучка. І мені він прям сподобався. Мені подобається отак от з ним працювати. Ось цей олівець. Але в мене проблема, я не можу його наточити. Він просто постійно ламається. І якщо звичайною точилкою він ламається, і якщо ножем пробувати, він теж ламається. І я просто не можу його використовувати, бо він ламається. Може, у вас є якась порада, як мені його наточити? Це знову той випадок, коли в мене після живопису, скоріше за все, залишається забагато акрилу або гуаші на палітрі, і я просто залишки з пензлика переношу на скетчбук, щоб потім тут зверху або щось намалювати, або його як наклеїти щось як колаж. Але буває, що я просто залишаю отак, або роблю якийсь швидкий живописний скетчик. Оце дуже розмазане. <laughs> Воно з часом розмазалося ще більше, але це масляна пастель та олівці звичайні. І вона розмазана, по-перше, тому що я покривала його знову ж таки тим лаком на пензлику. І плюс тут не закріплене вугілля, котре до цього лаку дуже сильно липне. О, оця розгортка, напевно, теж одна з моїх улюблених. Дар'я, теж моя персонажка, і Астрея. Вони разом, ось як вона відьма, вона істота, і вони пара. <laughs> Не обов'язково романтична, але вони працюють в парі. І тут знову ручки Стабіло та на фоні блискучі металеві маркери. А з цієї сторони повністю акварельний малюнок. Ще воно блистить, буде погано видно.
Я додавала блискучу акварель. Уф, оцей скетч мені подобається все ще, хоч може він трішечки кривий, але це все ж таки скетчбук, так що нічого страшного. Це Синтія, знову ж таки моя персонажка, і вона теж сова. І це було намальовано цим Magic Pencil, магічним олівчиком від Кохінор, здається, і ручкою, котра міняє кольори, тобто там, де декілька стержнів в одній ручці, і ти їх переключаєш. Це знову моя спроба намалювати антро, і це Каміла, але цей скетчик, <laughs> він краще за все інше. Окей, жити можна. Кольорові олівці на тонованому папері. Цей папер, він дуже тонкий, але дуже текстурний. Навіть занадто текстурний, що олівці з нього просто злітають. Тобто вони як пастель стають, що ти просто проводиш пальцем і в тебе весь палець в олівцях. Я покрила його лаком, знову ж таки, тим самим через пензлик, тому воно знову трішечки розмазане, і через те, що лак з двох сторін торкається одне одного, воно так періодично склеюється, через що тут ці плями. О, це Дар'я. Дуже милий скетчик аквареллю вийшов. Мені подобається. А це моя киця спить, і це намальовано сепією. Угу, та ви що? Варвара у вигляді котика, <laughs> але все ще відьма. Каже якісь дуже розумні речі, а з цієї сторони просто якісь рандомні персонажі олівцями. Це, здається, вже кінець навчання, і я сиділа, дивилась мультсеріал «Дар'я». Він достатньо давно вийшов, дуже давно, як я сказала. Він все ще дуже актуальний, на мою думку. Якщо ви його не бачили, то подивіться. І це там персонажка звідти, сама Дар'я, головна героїня, та її краща подруга. На жаль, її ім'я я забула. Це просто перемога і програш. Оце Каміла, знову аквареллю, і мені дуже подобається, як вона вийшла. Вона на рівні того скетчику, де він, боже? Вона на рівні з цим малюнком, мені здається, вони обидві вийшли добре. А з цієї сторони щось пішло не так. Синтії не пощастило ще на пропорціях. Я не знаю, куди я дивилась, коли це малювала, але так. Знову без скетчу, без нічого, одразу аквареллю, тому трішки смішно. Схоже на Roblox Face. І Марлена також, здається, аквареллю і олівчиками. Це одне з моїх улюблених комбо. Вигадався новий персонаж, це брат Варвари, і в нього ще немає імені. Треба щось з цим робити, бо він існує вже 3 місяці, по суті, і в нього все ще немає імені. Напишіть в коментарях ім'я для цього персонажа. Ой, тут щось не сильно завершене і достатньо кривеньке. Мій мозок тоді був чітко налаштований на рослинок та жучків, а не на персонажок. Але це Блавніт з портовими маркерами. Дуже погано видно, але це воскова крейда Я зробила тоді скетч, а пуша як залайнула, але ручка дуже погано лягала на лак. І це останнє, що тут є. Це я з собою брала скетчбук в поліклініку, коли проходила медогляд. І там була дуже цікава історія з тим, як в мене за день декілька разів брали кров з пальцю, і кожен раз брали по-різному. І те, що мені кожен раз кажуть: приходьте завтра. І це все. Це кінцева сторінка. Більше тут нічого немає, крім якихось плям від маркерів. Я навіть не зробила оформлення кінця, але я просто, чесно, втомилась вести цей скетчбук, бо я вела його з 23-го року, з 11.11. Але ми його нарешті додивились, я його нарешті завершила. Так що дякую вам за перегляд, буду дуже вдячна за коментар та вподобайку. Гарного вам дня, вечора чи ночі та бувайте!